Офіційно Китай ніяк не бере участі у російсько-українській війні і займає нейтральну сторону, засуджуючи інтервенцію РФ і при цьому є головним економічним партнером для двох держав. Нібито Пекін зайняв принципову позицію не постачати озброєння власного виробництва ні Україні, ні Росії. Але разом з тим китайську техніку можна зустріти в арсеналі двох протиборчих армій. Наскільки серйозна участь Китаю в російсько-українській війні та чи здатні постачання зброї з цієї країни вплинути на результат? Всім привіт! Ви дивитесь 12 хвилин, з вами Софія Кожевник. Ставте лайки, підписуйтесь на нас, а ми починаємо. У цьому випуску ми поговоримо про військову техніку Піднебесної і розповімо, як вона застосовується на фронті. Китайську техніку використовує як і російська армія, так і українська. Щоправда, офіційно про постачання озброєння Києву або Москві заявлено не було. У квітні 2023 року колишній очільник МЗС КНР Цінь Гань під час спільної прес-конференції з німецьким колегою заявив, що Китай не постачатиме військову техніку жодній зі сторін війни. Китай не передаватиме зброю сторонам воєнних дій і, відповідно до норми законів, регулюватиме експорт товарів подвійного призначення, наводили слова Ціньгана журналісти. У той час президент США Джо Байден і генсек НАТО Єнс Столтенберг заявляли, що ознак передачі Китаєм Росії летального озброєння не зафіксовано. Однак ЗМІ стверджували, що відсутність летального озброєння не означає, що постачань китайської техніки не було. Про це розповідали вашингтонські дата-аналітики виданню Deutsche Welle. Ухвалені у 2022 році санкції передбачають заборону на постачання в Росію комп'ютерних чіпів, інфрачервоних камер і радарного обладнання, які раніше закуповувалися росіянами за кордоном. На жаль, але велика ймовірність, що цих санкцій не дотримувалися. Згідно з інформацією російської митниці, імпорт чіпів у 2022 році зріс удвічі. Сталося це завдяки постачанню через КНР. Аналітики стверджували, що знайшли доказ постачання від державних китайських структур військової техніки навіть після початку повномасштабної війни. Згідно з даними дата-аналітиків, у жовтні минулого року китайська компанія China Teleaviation постачала деталі для зенітної системи С-400 російському оборонному підряднику «Алмаз-Антей». Також у періоді між червнем і листопадом були помічені поставки деталей для вертольотів М-17. Вони походили від компанії Polytechnologies і були спрямовані до авіаційного заводу в Улан-Уде.
Повідомляється, що не все транспортування військової техніки відбувається безпосередньо з Китаю. Відтак, частина поставок Poly Technologies здійснюється через західні та азіатські компанії, а зокрема компаніями з Туреччини та ОАЕ. Китай не готовий йти на прямі масштабні поставки озброєння не тільки через принцип нейтральності, а й через ризик обмеження до найважливіших технологій. Так, у разі, якщо китайська техніка опиниться в доступі російських загарбників, США введуть санкції і проти Китаю. Обмежитися тільки чіпами і радарами не вдалося, і вже влітку 23-го року Рамзан Кадиров заявив, що для військових підрозділу «Ахмат» були закуплені китайські броньовики China Tiger. Це перший випадок, коли китайська техніка була зафіксована на озброєнні російських військ. Аналітичний проєкт Oryx також підтвердив, що росіяни отримали машини, вироблені компанією Shaanxi Baoji Special Vehicles. Однак наразі невідомо, машини були поставлені безпосередньо Китаєм чи за допомогою третіх країн, які закупили цю техніку заздалегідь. Ці броньовані авто створені на базі вантажівок для кращої прохідності. Екіпаж складається з двох осіб, здатних перевозити до 9 екіпірованих десантників. Машина китайського виробництва може їхати зі швидкістю до 115 км на годину, запас ходу до 600 км, є захист від куль і уламків. Ці машини мають озброєння з низки країн Африки та Центральної Азії, зокрема і Таджикистану, звідки потенціально могли бути поставлені China Tiger. Побачивши заяви Кадирова, у Китаї поквапилися повідомити, що військовим шляхом Пекін Москву не підтримує. Я не знаю, звідки беруться ці так звані загальнодоступні докази. Наш давній принцип в питанні України полягає в тому, щоб завжди дотримуватися об'єктивної і справедливої позиції і бути прихильним просуванню мирних переговорів, а не розпалюванню боротьби або викидання зброї на поле бою, як свідчить весь світ, заявив офіційний представник китайського зовнішньополітичного відомства Ван Веньбінь. Раніше журналісти CNN заявляли, що ще минулого року Китай відправляв деталі для російських гелікоптерів військового призначення компанії УРФ, яка перебуває в санкційному списку США за причетністю до війни проти України. Митні документи, які потрапили в розпорядження журналістів, свідчать, що протягом минулого року пекінський оборонний підрядник Poly Technologies відправив щонайменше 12 вантажів, зокрема деталі для гелікоптерів і радіоустаткування класу повітря-земля. Вульгарне порівняння, але військову техніку Китаю на території Росії можна назвати поставками Шредінгера. З одного боку вони є, з іншого боку, незрозуміло, як вони там опинилися.
Але як використовується китайська техніка Збройними силами України? Основними військовими партнерами України є держави НАТО. Це зрозуміло і з ідеологічних моментів, і банально з логістичних. Потрапити китайській техніці до РФ набагато легше, ніж до України, через більш ніж 4 тисячі кілометрів спільного кордону. Хоч у РФ і сформували з КНР образ головного світового партнера, російські військові скаржаться своїм пропагандистським майданчикам, що ЗСУ знайшли спосіб застосування техніки з Піднебесної. Відтак, військовий РФ під позивним «Єнісей» ще в червні цього року скаржився виданню ура.ру, що Збройні сили України використовують китайські дрони для спостереження і доставки боєприпасів. Літає дуже багато китайських цивільних дронів. Для розвідки і коригування використовують різні моделі «Мавік». До дронів «Мавік» кріплять скиди і встановлюють батареї підвищеної ємності. Виходить невеликий бомбардувальник. Проти піхоти передових укріплень застосовують і проти бронетехніки, але тоді підвішують гранату від РПГ, протитанкового гранатомета, говорив окупант. Але китайськими дронами користується не тільки Україна, а й російська армія. Видання «Політіко» повідомляло, що РФ упродовж 23-го року імпортувала з КНР безпілотників на суму понад 100 мільйонів доларів, що в 30 разів більше, ніж Україна. Київ, як і Москва, також є клієнтом Китаю. Проте його імпорт більшої частини обладнання різко скоротився, зазначає видання. Покупцями китайських дронів DJI та її дочірних компаній є фірми «Єганшина», «Воздух», «Небесна механіка», яка до війни була офіційним дистриб'ютором китайської компанії в Росії. Представник DJI заявив, що компанія та її дочірні компанії добровільно припинили всі поставки та операції в Росії та Україні 26 квітня минулого року, а відносини з небесною механікою нібито були розірвані. Однак ця російська компанія подала додаткові декларації про постачання дронів китайської компанії 15 вересня 2022 року і 27 березня цього року. Можливо, такі публікації у ЗМІ мотивували Китай запровадити додаткові обмеження на експорт цивільних безпілотників великої дальності, які застосовуються на війні в Україні. З такою заявою вийшло Міністерство торгівлі країни. Відтак, БПЛА не можна експортувати, якщо вони можуть літати за межами прямої видимості оператора, можуть проводити в повітрі 30 хвилин або більше, маса перевищує 4 кг, а максимальна злітна вага 7 кг, можуть скидати вантаж, наприклад, гранату, мають гіперспектральну або мультиспектральну камеру, мають інфрачервону камеру з мінімальною різницею температур 40 мілікельвінів, здатні підтримувати сторонні корисні навантаження, потужність бортового радіообладнання перевищує граничне значення потужності, встановлене міжнародним схваленням і сертифікацією цивільної радіопродукції.
Обмеження на експорт почалися з 1 вересня 2023 року. Наскільки обмеження експорту вплине на бойові дії та просування ЗСУ? Про це розповів співзасновник проєкту Drone UA Валерій Яковенко в коментарі виданню «Фокус». За його словами, прогнозувати, як заборона відіб'ється на військовому потенціалі України, зарано і неправильно. Поки що йдеться про технічні характеристики і не про заборону, а про додатковий експортний контроль. Ми маємо справу з документальними обмеженнями на вивезення безпілотників з материкового Китаю. Ми стикалися з цим до Великої війни, проходили експортний контроль, отримували дозволи. Процес триває від 2 до 4 місяців і стосується партії товару, розповів він. За словами Яковенка, на світ чекає певний дефіцит технічних рішень і часткове зростання цін на БПЛА. Між Росією і Китаєм є розмиті кордони. Великий обсяг обладнання проходить поза митним контролем. Наскільки жорстоко буде виконуватися заборона для РФ, залежить тільки від влади Китаю. Пекін вводить однаковий для всіх рівень експортного контролю. Через розмиті кордони на півночі Китаю і тісні зв'язки з третьою країною Білоруссю дрони можуть продовжити експортувати, підсумував він. Російські експерти вважають, що через заборону на експорт дронів може істотно постраждати сама РФ. Про це говорить газеті «Комерсант» засновник FlyDrone з компанії Aeronet Микита Данилов. Найбільше російські споживачі та виробники залежать від китайських комплектуючих. Їхня заборона сильно вдарить по ринку. Російські безпілотники містять до 90% китайських комплектуючих. Це основна залежність. Ми отримаємо те, що вийшло в автопромі – китайський «Москвич» з російським шильдиком за подвійним прайсом, розповів засновник сервісу «Раневія» Андрій Патраков. Українське військове командування не настільки категоричне до Пекіна. Як заявляли в ГУР МО, Росія закуповує у Китаю не військову техніку, а товари подвійного призначення. Україна робить так само. Україна також скуповує у них дрони. Це питання можливостей, але це необхідно обговорювати. Я думаю, що Китай може вплинути на РФ, яка залежить від свого сусіда, говорив речник ГУР Андрій Юсов. Він зазначив, що варто говорити на міжнародному рівні щодо продажу Росії товарів подвійного призначення через компанії прокладки. Керівництво України приділяє цьому увагу. У питанні санкцій є куди рухатися, резюмував представник розвідки. Що стосується китайських військових поставок, то логічно, що українці спочатку реагують емоційно, коли бачать техніку з ієрогліфами на ворожій території. Але необхідно розуміти, що інтереси Китаю полягають виключно в особистих пріоритетах.
Китай і далі вестиме нейтральну, хоча іноді її складно назвати такою, політику, агітуючи за мирні переговори і, можливо, навіть вчиняючи на Путіна непублічний тиск. Але при цьому поставки летального озброєння напряму Москві малоймовірні. За офіційними даними, у 2022 році імпорт та експорт між двома країнами разом склав 696 мільярдів доларів. Попри напругу між США і Китаєм, Пекін не може ризикувати реальним економічним партнером заради одномоментної допомоги Владіміру Путіну, землі якого, як ми розповідали раніше, вже щосили освоюються Піднебесною. Ви дивилися 12 хвилин. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на нас, а також пишіть у коментарях, чи варто Україні співпрацювати з Китаєм взагалі. До наступних зустрічей!